У Пилипах відкрили дошку відомому краянину, досліднику Арктики Михайлу Іваничуку. Доля науковця трагічна, він загинув у радянських таборах. На відкриття меморіалу завітав племінник вченого, Герой України, лауреат премії імені Тараса Шевченка Роман Іваничук. Разом із представниками влади та односельцями він відкрив барельєф на фасаді рідної школи. Бачив дійство на власні очі Богдан Малецький.
Михайло Іваничук виріс та виховувався у цьому прекрасному селі. Закінчив Коломийську гімназію, був січовим стрільцем і дослужився до чину хорунжого. Однак після поразки українського визвольного руху емігрував до Чехії. На запрошення тодішньої радянської влади повернувся до Харкова, а потім пішов підкорювати північні широти. Про це розповів його племінник Роман Іваничук. До речі, Герой України написав книгу про свого дядька, яку ще з кількома виданнями подарував Пилипівській школі.
Здібного вченого е, назначили заступником начальника полярної експедиції на землі Франца Йосифа, де він пробув чотирнадцять місяців, вернувся у війни з славою. Полярники були тоді найпопулярнішими людьми у світі, бо відкривали нові землі. І Михайло відкрив е, землі, невідомі острови, які названі зараз Комсомольськими. Він так назвав, бо мусив. Тепер хотіли е, вчені е, Львівського університету, е, вони організували конференцію в пам'ять Михайла Іваничука, назвати ці острови імені островами Михайла Іваничука. Ну, це, звичайно, не вдалося. Наші стосунки з Росією бажали би бути, могли би бути кращими.
Виступаючи перед людьми, голова Коломийської районної державної адміністрації Михайло Негрич зазначив, що Пилипи завжди були патріотичним селом. По-особливому тут ставляться до славного роду Іваничуків. Зі слів очільника району, такі люди, як Михайло Іваничук та його племінник, є взірцем для всіх краян. Тому односельчани можуть пишатися цими особистостями.
Людина, яка пройшла світову війну, Першу світову війну, навчавшись у Чехії, вернувся на Україну, у місто Харків, де добув всі свої професорські знання і був великим винахідником, географом, який був на землі Франца Йосифа чотирнадцять місяців. Це немало, це багато, якщо ми цього знаємо. Хто би міг у той час подумати, що з такого села, вашого, нашого карпатського села, села Пилипів, буде така видатна людина. Це було початок тисяча дев'ятсот одинадцятий рік, сімнадцятий і тридцять сьомий рік, трагічний рік, коли тодішня комуністична система під керівництвом Сталіна, тих людей, які розуміли, які знали не тільки українців, а так само і грузинів, а так само і других республік, білорусів і росіянин було знищено.
Опісля відкриття дошки відбувся концерт. У заході взяли участь аматори Пилипівської школи. Але свято на цьому у селі не закінчилось. У Народному домі того дня відбувся ще й виступ місцевих колективів до Дня перемоги та Дня матері. З Пилипів Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».